Добрий ранок, любі друзі. Добрий ранок, любі друзі. Починаємо ефір, присвячений ресурсам наступного тижня, який починається завтра з дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я винула одну руну в якості прогнозу і вітаю вас. Це руна Феху в прямому положенні, і до неї ще на додаток, як зазвичай, карти із моїх магічних колод. І буду вам зараз розповідати дуже стисло про те, що можна використати наступного тижня для власної, для власних потреб, для власного успіху, ефективності, захисту, результатів, благословіння і таке інше, для здійснення ваших особистих бажань на наступний тиждень. І так, руна тижня у нас Феху пряма. Пряма руна Феху нам обіцяє ресурси, як я вже написала в ранковому дописі сьогодні. Це ресурси, власне, для забезпечення базових потреб, з яких все і починається. Тобто це необхідні ресурси для того, щоб нам було чим жити, щоб нам було чим відновлюватися, щоб нам було чим живитися, підживлювати свій внутрішній двигун, свій акумулятор, який нам дозволяє, власне, реалізовувати всі наші бажання, виконувати наші плани, здійснювати наші мрії і таке інше. <clears throat> Тому руна Феху дуже корисна в цьому, вона не задає якихось важких завдань, вона не ставить запитань, вона живить, вона дає ресурси, вона допомагає. Що в мене сьогодні з волоссям, я не знаю. Вибачайте. <clears throat> Ось. І руну Феху в прямому положенні ви можете використовувати як ем, сакральний знак, як магічний знак для благословіння на наступному, наступному тижні, малювати її на собі, як завжди ми кажемо, малювати десь в повітрі, такі традиційні способи активації енергії руни Феху пряма. Корова Аудумла, годувальниця, наша мати, мати, в якої завжди є молоко, яка завжди підтримує, завжди годує, яка завжди з вами, у якої не закінчується цей безкінечний ресурс, тому беріть, беріть. І головний принцип тижня – це максимально брати із того, що вам пропонують. Тобто беріть все, що вам дають, все, що може бути корисно, все, що може бути якось застосовано для чогось, все набирайте, бо тема відновлення ресурсів життєвих зараз максимально важлива.
Далі, інші колоди для інші карти, вибачайте, додаткові ресурси для наступного тижня. Перша карта із колоди «Чарівні артефакти». Два ворона тут ви можете бачити, є Хугін та Мунін. І це карта, Хугін та Мунін перекладаються як думка і пам'ять. І е, ці карти зазначають, що здатність мислити при тому, а також пам'ять будуть додатковими ресурсами. Те, що ми пам'ятаємо, те, що ми можемо пригадати, те, що ми можемо закарбувати в своїй пам'яті, наші ментальні здібності для того, щоб усвідомлювати, аналізувати, також будуть дуже корисні наступного тижня. Друга карта – трель, карта із колоди про людей, людські сословія, стани. Трель – це найнижча із рівнів по рівнях ієрархічних, по рівні соціальної піраміди, це раб. І це значить, що будуть певні процеси, певні обставини, в яких ми не зможемо брати участь і впливати на них, ми зможемо лише бути об'єктами цих процесів. І це дуже виглядає дуже логічно, таке може бути. Це також співзвучно з темою тижня, з руною тижня, з руною Феху, тому що Феху не надає нам імпульсу для якихось дорослих виборів, рішень, подолань чогось, для якоїсь, для якоїсь такої дуже самостійної активності, ініціативності, я би сказала. Феху – це задоволення потреб, відновлення ресурсів та зцілення та відгодовування себе. І трель також це про те, що треба піклуватися передусім про свої базові потреби наступного тижня. І в цьому ви можете бути максимально успішні, тому що феху якраз пряма, потужна енергія руни феху, першої руни старшого футарку, дасть для цього максимально можливості для відновлення ресурсу, для задоволення базових потреб, матеріальних наших потреб. І потім в цьому більш наповненому, більш ресурсному, більш потужному стані можна буде переходити до якихось наступних кроків. Третя карта ресурсів для наступного тижня із колоди «Скандинавські боги». І в нас тут сюрприз. Ну, як сюрприз? Не сюрприз, але дуже приємна, приємна несподіванка. Це карта Локі.
І це значить, що Локі, наш бог див, бог несподіванок, додасть додаткових аспектів, додаткових відмінностей, особливостей наступному тижню. Тобто на тлі всього, що було сказано перед цим, додатково будуть виникати якісь неочікувані обставини, якісь дива, як подаруночки, як натяки, як можливості, якими також можна буде скористатися, спираючись на свою дитячу частину, на свою готовність експериментувати, грати, отримувати новий досвід і бути відкритим до нових неочікуваних поворотів долі. Також ще важлива тема, важливий момент, то що ця карта Локі, вона відноситься, належить до темної половини колоди. В моїй колоді богів дві карти Локі, як і дві карти Одіна. І це саме Локі, це саме Локі із темної половини, це значить, що всі головні процеси, всі головні події, зміни і результати відбуватимуться, відбуватимуться в нашому внутрішньому просторі. Тобто, коли ми не можемо бути дуже ефективні, ініціативні, успішні назовні, дуже прогресивні, продуктивні, ми можемо досягати багато чого корисного всередині себе, переживати ці трансформації, долати щось, відкривати якісь нові горизонти всередині себе, якісь скарби відшуковувати, отримувати і використовувати їх для власних потреб, для подальшого розвитку і щастя. І четверта карта магічна із моєї останньої колоди, і остання з моїх п'яти, колода з роботи зі стихіями, і це карта Туман. Бачите? Туман, що поєднує одразу дві стихії, воду і землю. Воду і повітря, вибачте. Туман – це повітря води, коли вода розпорошена у повітрі, поєднана з повітрям. І туман описує такий стан непевності, коли ти не можеш чітко бачити, коли ти не можеш бути переконаним в чомусь, коли ти можеш сумніватися і намагатися спертись на щось і не мати того певного, на, на що можна спертися. І це на додачу до всього, що сказано було перед цим, про базові потреби, про відновлення, про відкритість дивам, новим можливостям, про нашу готовність не ставити умов Всесвіту вищим силам, яким чином саме вони можуть дати нам ці можливості, попіклуватись про нас, які саме подарунки вони хочуть нам принести.
Ці, ці всі енергії нам підказують, що дуже корисно бути відкритим всьому, що виникає, брати все, що мені подобається, все, що я розцінюю як щось перспективне, ресурсне, хоча б на майбутнє, можливо, вже на зараз, не відмовлятися від ресурсів, не е, сумніватися, чи ви гідні того, щоб це взяти, чи воно вам належить, чи маєте ви право. На рівні руни Феху прямої, яка в нас є руною цього тижня, нема цих сумнівів, вони ще не існують. Нема цих роздумів і не потрібні жодні докази чи аргументи. Ви просто, як маленька дитина, берете ресурси, які вам надає життя, які вам надає мати-годівниця. Ви берете їх і використовуєте для себе, для власного життя, для переробки, для трансформації в щось наступне, в щось корисне, те, що у вас є в планах і в ваших бажаннях. Ось такі прогнози і ресурси для наступного тижня, які починаються завтра, з дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на наступні сім днів. Якщо ви дивитесь в прямому ефірі, у вас є якесь особисте питання, ви можете встигнути його поставити зараз, і я спитаю в рун для вас безпосередньо пораду. Ну, я б дивлюся, що людей дуже мало, тому що це такий не анонсований дуже був ефір. І більше для того, щоб записати, зробити запис і потім його викласти для всіх для використання. Якщо ви дивитесь в запису цей прогноз, цей ефір, і у вас такі є особисті питання, якісь обставини для наступного тижня, по яких ви хотіли би окрему пораду від рун, то ви ще сьогодні і завтра протягом двох днів, тобто одинадцятого і дванадцятого червня, ви ще можете написати своє питання в коментарях під збереженим записом. Ваше запитання до рун щодо особистих обставин наступного тижня. Яку пораду ви хотіли би отримати, ви можете спитати, я тоді, відповідно, запитаю в рун і вам напишу. Яка порада, що можна робити, на що можна додатково спиратися, що варто враховувати і таке інше. На цьому буду завершувати. Красно дякую всім за увагу. Нагадую, що запис на особисті консультації в онлайн відкрита завжди. Для цього достатньо лише написати в будь-якому месенджері, який вам доступний. Я є в усіх, або в коментарях під цим відео, де ви чуєте зараз ці слова. Всім бажаю гарного вдалого тижня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Беріть ресурси, звертайтеся з запитаннями, це також ресурс з руною Феху. Ресурс поставити, можливості поставити запитання і отримати додаткову підказку від рун. І ось зараз маєте його також. Гарного всім дня, гарного тижня і до наступних зустрічей.